Я довірила вам відповідальну роботу – вибрати жертву наступного огляду. І ви обрали. Чи буду я вам ще довіряти? Ні. Бо в аніме "Ця порцелянова лялечка закохалась" мені сподобалось нічого. Ішло воно два сезони по 12 серій. Я дивилась його отак, лише заради вас, а потім ще страждала над сценарієм і монтажем. Тож поставте лайк, будь ласка, поки ми переходимо до огляду персонажів. Значить, головних героїв тут двоє, і на відміну від славнозвісної прісної прутні, огляд на яку можете глянути після цього відео, вони тут навіть не картонні. Представляю вам Лялю, вона в нас школярка, яку нам ну дуже гарно порозкладали у всі зручні і не дуже зручні пози протягом усього тайтлу. Що кажете, характер? Ну, так, щоб хлопчикам сподобалось, зробили нам екстравертну екстравертку модель з нудійськими нахилами, добрим серцем і майже моментальною закоханістю в головного героя.
Да, ебать его в рот, блять.
До речі, про нього. Ось він. І прізвище в нього Годжо, але от ім'я, на жаль, не Сатору. Та й волосся в нього не біле, і фансервісу на нього, на відміну від магічки, нема. Характер та такий, щоб кожен хлопчик міг себе на його місці уявити, тобто максимально нейтральний. Сюжет майже відсутній. Чисто романтика підправлена косплеєм, тож давайте з вами проїдемось лише по основному. Годжо помирають батьки, і він починає жити з дідом. А дід типовий японець. На вид простий як три копійки, а на ділі має ніхуйову таку майстерню по виробленню японських ляльок кокеші, якими якраз наш ГГ і заінтересовується. Починає вчитися їх вирізати, малювати, шити їм одяг, а потім розмовляти з ними, носити з собою. Через певний час якась абсолютно рандомна мала, яка живе виключно в одному флешбеці, дізнається, що він тащиться по тим лялькам. Каже, що він creepy і уйобує. Ну а в Годжо все, травма аж до старшої школи, поки він не зустрічає лялю, яка буквально влітає йому в парту.
She was a fairy.
Так вони в перший раз говорять, а потім ще й стикаються в класі трудів. Ляля бачить, що Годжо взагалі-то з пальцями вправний, і роздягається. Але роздягається не просто так, а щоб показати свій косплей. Годжо на все це подивився і такий: "Ну, я сам зроблю, ти якусь хрінь накліпала". Ну і все, дружба навіки, романтика на десерт. Кажете, хочете розбір серій далі? Я вам цю оповідь з пальця висасувати не буду. Все аніме — це ситуативна комедія, приправлена навіть не скільки романтикою, скільки еротикою. А основні події виглядають приблизно так: мірки, пошиття, збір косплеєрів, другорядні персонажі, юмор-юмор, косплей, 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 о, фестиваль, косплей, косплей, пляж, ляля хворіє, хлопець косплей жіночих персонажів, косплей, косплей, шкільний фестиваль, косплей, куча другорядних персонажів. Я хочу зізнатися у коханні, але мені сцикатно, тож давайте відкладемо це ще на сезон. В свій захист можу сказати, що це аніме все ж таки направлено не на мене, а на сейнен аудиторію, тобто молоді і зрілі чоловіки. Манга робилась буквально на замовлення журналу, бо вони хотіли щось про косплей. І це взагалі штука не супер часта. Тож можна лише сказати, що в них був конкретний запит, який треба було закрити. А в мене такого запиту нема, тож і дивитися мені було нудно. Давайте детально поговоримо про плюси і мінуси. Спочатку плюси. Мені казали, що в прісній прутні гарна мальовка, але ні, отут вона реально гарна. Промальовані навіть задніки, а дизайн персонажів дуже ефектний. Самих героїв я теж хочу віднести до плюсів, бо наявність характеру та особистості я відчула, хоч що перше, що друге були зроблені Special for Men, я це якось прийняла, бо сама пускаю слину на чоловіків Special for Women. До того ж, головне зауваження, яке в мене є до більшості романтики, це якраз таки зведення усіх проблем школярів до трьох речей: навчання, родина, романтика.
Коли насправді там ціле непахане поле від психічних розладів, пошуку себе, булінгу і аж до процесу дорослішання. Тут ми здебільшого фокусуємося на темі прийняття себе та того, як без сорому демонструвати те, що вам подобається. Ну і косплей, якщо вам, звісно, це цікаво. То тут вам про це детально розкажуть, але якщо чесно, я як людина, яка дуже від цього далека, не дізналась під час перегляду нічого нового. Вся інфа плюс-мінус очевидна, або ви про неї вже десь чули. А якщо хочете дізнатися і дійсно щось цікаве, то можете перейти по посиланню в описі у мій телеграм-канал і записатися на пробне заняття з японської з вчителем, що живе в Японії і вчиться тут в університеті. На перше заняття мінус 50% знижка, тож буду вас чекати. Мінуси: гіперсексуалізація школярки, але це ж японці, що з них взяти. Натомість могли б додати хоч трохи фансервісу на Годжо, і я б, може, заспокоїлась. Декілька дуже неоднозначних сцен, які типу зроблені для комедії, але нічого, окрім святого крінжа, ти не відчуваєш. Хороші жарти на початку, але потім вони лише повторюються серії в серію. Аніме заслуговує на перегляд у випадку, якщо ви якраз таки шукаєте щось такого, пустого, як лялька. Нічого нового, свіжого, цікавого чи хоча б оригінального нема. Все бачили. Комфортна зона, в якій все і так вже зрозуміло, тож можна вимикати розум і дивитися. Але чому ж воно таке популярне? Бо там є ляля. А ляля в нас гяру, довгі ноготочки, рожеве волосся, маленьке личко і екстравертна поведінка. А що ще нам треба? Тож вона вже у всіх топах вайфу, хоча, давайте чесно, бачили ми таких жіночих персонажів в аніме до цього і ще побачимо після. Тож давайте нашкребемо 5 балів за те, що старались. В кінці, звісно, попрошу вас поставити лайк, підписатися, тому що загубите, і написати коментар. Наприклад, порахувати, скільки разів за це відео я сказала слово косплей. Ще на телеграм-канал не забудьте підписатися, там новини з мого життя, Японія, іноді трошки японської мови і відтепер навіть голосування на тему жертва наступного огляду. Але з романтикою поки передих, бо відсутність структурного сюжету в аніме трохи не підходить під мій формат відео. Всім дякую, що додивились до кінця, і пока!